У цьому випуску «Хто здав Маріуполь?» Як колаборанти співпрацюють із рашистами на окупованій українській території? І що зараз відбувається всередині українського Маріуполя? Тільки у нас. Вже ні для кого не новина, що через кілька днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Маріуполь опинився в оточенні російських військ. Окупанти знищували його всіма силами, що в них були, обстрілювали його з літаків та артилерії, бомбили, спалювали. Внаслідок чого знищено понад дев'яносто п'ять відсотків всього міста та його інфраструктури. Як то кажуть, змія раз на рік змінює шкіру, а зрадник свою думку щодня. Ось і на українських окупованих територіях знайшлися такі люди – проросійські колаборанти, для яких неважливо, з якою владою жити. Вони спокійно зрадили батьківщину заради власної вигоди. Колаборанти коригували обстріли містом, здавали окупантам проукраїнських мешканців і навіть брали участь у фільтраційних діях. Сьогодні ми докладно розповімо, хто ці люди і як їхні дії спричинили тимчасову окупацію Маріуполя. А нашу добірку почнемо з головних фігур колаборантів, так би мовити, вищої ланки. У цьому ганебному списку, звичайно ж, лідируючу позицію займає Денис Пушилін, чоловік, уродженець Донбасу, там раніше жив і навчався. Пізніше він постійно прагнув влади. У дев'яносто четвертому році намагався балотуватися у Верховну Раду, але безуспішно. Коли ж рашисти окупували Донбас, Пушилін проголосив себе заступником самопроголошеного губернатора Донеччини. Відчуваєте значущість посади? Самопроголошений заступник самопроголошеного губернатора. Звучить наче примарний король примарного королівства. А нещодавно псевдополітик став виконувачем обов'язків голови Донецької Народної Республіки. А після того, як відбулася окупація Маріуполя, з подачі Кремля Пушилін став одним із представників влади у Маріуполі. Саме його найчастіше можна помітити перед камерами російських пропагандистів, де він розповідає про те, як життя у Маріуполі налагоджується, як вони винищують українських нацистів та будуть знищувати військових зе ес у. Так ось, саме він керував тими самими діями щодо активної співпраці із загарбниками, корекцією обстрілу міста, фільтрацією населення та багато іншого. Ще одним із важливих проросійських колаборантів є уродженець Донецької області, український політик, депутат Маріупольської міської ради Костянтин Іващенко. У квітні цього року псевдоуказом глави самопроголошених Де Ен Ер, тим самим Пушиліним, був призначений головою адміністрації окупованого Маріуполя. Практично одразу з української сторони йому було заочно повідомлено про підозру у державній зраді та кримінальній відповідальності. Але це не завадило Костянтину добровільно співпрацювати з окупантами, допомагати у воєнізованій та підривній діяльності у місті в умовах воєнного стану.
Серед колаборантів виявилися не лише причетні до влади, а й волонтери, або ті, хто намагався виглядати як благодійник. Наприклад, Дмитро Саблін, який народився в Маріуполі, був у списку почесних громадян міста, а також сам називав себе його меценатом. Під час окупації міста одразу приєднався до лав російських волонтерських організацій і був тією людиною, яка відправляла жителів Маріуполя на фільтрацію під виглядом добрих намірів евакуації. І тепер він є керівником російського руху «Волонтерська рота» та організації «Молода гвардія», що була заснована партією Путіна «Єдина Росія». На даний момент Сабліна також можна побачити на федеральних каналах і дізнатися про те, як він розповідає про відмінні умови життя в Маріуполі. І ось зібралися ці колаборанти-соратнички і нумо відщипувати від бідолашного Маріуполя хто скільки нагребе, зовсім не замислюючись над тим, що така їхня діяльність не залишиться безкарною. Та одного дня якось ситуація пішла не за їх планом. Наприкінці літа цього року радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповідав про новий хід подій у житті колаборантів. Виявляється, у серпні було скоєно замах на місцевого гауляйтера Костянтина Іващенка. Так-так, того самого, про якого ми вам щойно розповідали. І як зазначає Андрющенко, це не була робота українських партизанів. Псевдоглаву адміністрації Маріуполя нейтралізувати хотіли самі російські окупанти та інші колаборанти. А все тому, що зараз не можуть поділити владу в Маріуполі. Деталі цього конфлікту в тому, що Петро Іванов, депутат Маріупольської ради минулого скликання, а також відомий як куратор російської весни, раніше щільно співпрацював із Костянтином Іващенком. Але потім вони не поділили владу над Маріуполем, коли Іващенко почав активно співпрацювати з командою Пушиліна. І Петро Іванов, відомий як кримінальний авторитет і рекетир, вирішив помститися за те, що той приєднався до іншої керівної гілки. Ось так і стався цей замах. Як продовжує пояснювати радник мера Петро Андрющенко, в Маріуполі на даний момент існує два клани впливу. За першим стоїть Ф С Б на чолі з Пушиліним, а за другим – Ф С Б з депутатом Держдуми Сабліним і тим же Івановим. Так, тим самим Сабліним, що колись був волонтером. І ось вони намагаються розділити між собою Маріуполь. На даний момент у місті більший вплив робить Пушилін зі своїми посіпаками. Саме вони взяли на себе розподіл бюджетних грошей. А тим часом Саблін та Іванов взяли на себе під контроль кримінальну сферу. Вони відбирають гроші у людей, тим самим повернувши місто в кримінальні дев'яності. З їхньої подачі відбирають бізнесу підприємців та проводяться мародерські роботи в особливо великих розмірах. Але список зрадників-колаборантів на цьому не завершується.
До нього варто додати Євгена Хармишева, якого в Маріуполі окупанти призначили секретарем міськради. Свого часу він був одним із представників регіоналів, членом партії «Опозиційна платформа за життя» і мав відношення до керівних посад в місті Ірпінь. А з приходом окупантів до Маріуполя став співпрацювати з ними, допомагав рашистам паралізувати місто та зробити там гуманітарну катастрофу. Наприкінці цього року ес бе у повідомила Хармишеву підозру про державну зраду за посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України. І якийсь час зрадника не було в Маріуполі. Також, згідно інформації від підприємців Ірпіня, за передачу Хармишева до ес бе у цілим та неушкодженим винагорода становить двадцять тисяч доларів. Біла і пухнаста зовні, і гнила, і безпринципна всередині. Депутатка тієї ж партії «Опозиційна платформа за життя» Вікторія Калачова. Права рука, надійна соратниця Петра Іванова. Разом із колегами-зрадниками передавала дані рашистам, аби вони довели місто до гуманітарної катастрофи, а зараз заступниця самопроголошеного мера. Вона активно займається організацією проросійських мітингів та публічних акцій у Маріуполі, а також пограбуванням міста у інтересах свого боса. Їй заочно повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. У ході розборок кланів самопроголошених керівників, які борються за владу в Маріуполі, крім грошової поділки, ще зносять житлові будинки до будівельного сміття. У телеграм-каналах Маріуполя можна щодня побачити повідомлення очевидців, які викладають адресу та фотодокази будівель, які були знесені. Причому все це відбувається без попереднього попередження мешканців. І робиться це для того, щоб керівні клани потім могли поділити території міста для своїх потреб. Води та світла у більшості районів Маріуполя досі немає. Очевидно, що окупанти не зацікавлені у відбудові та розвитку міста. Для них місто – це територія Кримського коридору. Більше того, після звільнення Херсону Маріуполь впевнено перетворюється на головний військово-логістичний хаб та тилову базу окупантів. А якщо ж повернуться до радикальних розбірок між колаборантами, то це дає надію, що якщо їх не знищить українська армія, то вони знищать один одного самостійно. Про що вже говорять замахи, які відбуваються час від часу, та інші перестрілки у їх виконанні, які вони намагаються чи приховати, чи видати за диверсії з боку українських нацистів. Також хочеться сказати, що в Маріуполі колаборанти існують не лише у вищих ешелонах влади. Зрадників України можна знайти практично у будь-яких сферах. Причому вони самі цього не приховують. Наприклад, влітку цього року стало відомо про правоохоронців із Маріуполя, які добровільно обійняли посади в незаконно створених окупантами органах. Крім того, склали присягу на вірність Росії. Але цих осіб було затримано українською стороною. П'ятеро правоохоронців наразі перебувають під слідством як зрадники батьківщини, і їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Відомі випадки, коли до списку тих, хто оперативно перевзувся та зрадив Україну, додалися і лікарі, вчителі, журналісти, працівники силових структур та звичайні люди. Ось, наприклад, блогер Маріанна Подгурська. Пам'ятаєте її знімки з обстріляного пологового будинку? На той момент дівчина мала ось-ось народити і якраз перебувала в пологовому будинку Маріуполя, коли на нього рашисти скинули снаряд. Тоді дівчина засуджувала дії російських окупантів, а коли народила, то почала вести активну пропаганду російського миру, про що свідчать нові і нові відео в її соціальних мережах. У них Маріанна дає свідчення про події в Маріуполі, які не мають нічого спільного з реальними подіями. Звичайно, серед пересічних людей існує думка, що маріупольці, які на даний момент висловлюють проросійські погляди і виглядають як колаборанти, роблять це все під тиском російських окупантів. Відомі факти про те, що російська армія обіцяла грошові компенсації маріупольцям, які були готові дати письмове свідчення про те, що Маріуполь знищила Україна, а їхніх близьких вбили українські військові. Також для тих маріупольців, які будуть підтримувати російську сторону, самопроголошена влада у місті обіцяє ключі від нових квартир. Так, це у тому єдиному районі міста, де відбудували одну висотку і активно показують її у всіх російських новинах, як символ того, що в Маріуполі нібито все добре. Але ось що не може не тішити, то це те, що з початком осені ситуація в колаборантських колах у Маріуполі виглядає нестабільною. На деякий час з виду зник Денис Пушилін. І де він був якийсь час, невідомо. Мабуть, готував якісь шляхи відступу чи намагався залягти на дно. Той самий Костянтин Іващенко хотів виїхати у бік Росії, але в нього не вийшло. Зараз вони обидва знову з'являються перед камерами російських медіа, які самі ж і привозять до міста. Але український партизанський рух у Маріуполі повідомляє про те, що на даний момент окупанти частково відокремлюються від колаборантів. І головна причина – окупанти самі починають сумніватися у своїх спільниках. Тому у місті сталося несподіване посилення репресивного режиму. Рашисти активізували квартирні обходи, де ще ретельніше перевірятимуть громадян. Однак російським загарбникам хочеться сказати, що скільки б вони не майоріли триколором на площі Свободи у Маріуполі, Україна відстоюватиме свої землі до останнього російського окупанта і до повної перемоги нашої держави. Маріуполь ніколи не був і не буде російським. Звільнили у дві тисячі чотирнадцятому, звільнимо й зараз. Так само, як у Херсоні, маріупольці будуть зустрічати Зе Ес У, а вся Україна потім поїде на трибунал, де Путін пройде по проспекту Миру у кайданах від аеропорту до мікрорайону Східний. Цей сюжет ми хочемо закінчити віршем про частину лівобережжя Маріуполя, яка найбільш постраждала під час активних бойових дій. Окупанти спочатку звільнили людей від власних домівок, а тепер повністю зносять цілий мікрорайон, ховаючи докази злочинів. Уламки будинків нагадують великі братські могили.
Пускай проходят годы, я в сердце берегу цветущие каштаны на левом берегу. Там ласковые пляжи и шум морской волны мне сердце будоражит, как запахи весны. Мы на проспект Победы спешили вечерами неспешно прогуляться и встретиться с друзьями. А на углу Московской свидание назначали. У памятника Ленина мы Новый год встречали. Частенько забегали и в гастроном «Восточный» купить там ленинградское или коктейль молочный. А в летний теплый вечер в груди щемило сладко, гитарным перезвоном манила танцплощадка. Пускай проходят годы, я в сердце берегу прекрасные, ушедшие на левом берегу.